Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. От така у нас розв'язочка в Б М П. Так. Трубочки сухі, а оце з'єднання вогке і гаєчки вогкі. От, камера передає, так. Відповідно, що у нас тут під час роботи щось намагається. Ну що, пальне намагається крапати туди, до електрики, і добра там не робить. Будемо усувати. Точка тертя. Милуємося об гостру грань. Алюміній треться об гостру грань. Тут алюміній треться об трубочку. І перетреться. Так, срібляночка у нас пішла. І отут алюміній. Ну, там не треться, але ми все одно прокладемо там гумовий рукавчик теж. Слава нації!